Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past.
Тренер Сергій Цибенко. Футбольори розіграли від голкіпера. Суліма точно кинув на Стельмаха.
And I know your relationships are never meant to last.
Цибенко. Цибенко грає на капітана. Стельмах знаходить Воскресенського. Сергій Воскресенський під лівою. Він пробиває, вражає ближній кут воріт профі.
Take some time, but I'll be alright.
Сергій Воскресенський, друзі, на другій хвилині футбольори повели.
We're moving on.
Один.
I know times are tough, but I've had enough. We're moving on. We're moving on, we're moving on.
Удар від Цибенка. А от Безпальчук. Банніков. Банніков з лівої. Банніков. Закидання на Безпальчука. Нав'язує боротьбу. Доманський. Цибенко. Суровцов підхоплює, тут же правіше віддає. Скляр центром. Доманський на перехопленні, п'ятнадцятий номер. Профі. Банніков помилився, Цибенко. Перекидав. Ракітін забирав. Кинув собі на хід Ракітін. Мчить лівим флангом. І фол на собі заробляє Андрій Ракітін.
Who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to.
Доманський. Наносить прямого удар. Розігрував профі, Банніков. Роман Петросян, Банніков. Не зачепитися за м'яч. Один із футбольорів, виконавець без номеру, пробиває поворот. Доманський. Бойко пробиває. Сульма відбив перед собою. Банніков для профі за бокової. Доманський. Залишається з м'ячем. Доманський. Доманський. Суліма. Суліма. Базаров. Банніков. Хороший пас. Безпальчук. А вибиває то.
Банніков доставив на правий фланг. Прострільна передача від Ярослава Бо. За боковою для профі Банніков. Безпальчук у центральне коло. Цибенко повертає м'яча футбольорами. Тут може бути небезпечно. Лобанов. Хоча м'яча голкіпера Іваненка. Цибенко, верховий пас. Перехоплений Ракітіним. Андрій тягне м'яча, Ракітін. Падіння. Сергій Цибенко. Жовта є у пасиві, друзі, Сергія Цибенка. Другу жовту картку показує арбітр Сергію Цибенку, граючому тренеру футбольорів, який він також тренує, отримував червону. Це якщо я вірно пригадую. Головою і профі, профі, маючи на плюс одного гравця. Головою ефективно, результативно відіграв Назар Петросян. Він відновив паритет. Доманський. Воскресенський, удар по воротах. Стельмах. Суровцев. Суровцев повертає. М'яч у голкіпера профі, вкидання до Доманського. Чи приноситиме три очки? Можливо, можливо. Бо забиває Антон Доманський. Рахунок стає два один на користь профі.